Ну що, сороковий тиждень тут, кругла дата, але святкувати нема коли, бо в Бошо по графіку новини. Давай перевіримо, що цього тижня вибухнуло в нашому інфополі. Головний меседж тижня. Цього тижня Бошо офіційно відкриває сезон анархії. ес ем ем-керівниця пішла у відпустку, а ми лишились без нагляду. Тож не дивуйся, якщо стрічку захопить дикий контент не по архетипах. Факап тижня? Легко. Ми випадково запхнули дві зйомки в один день і навіть на мить подумали, що це кінець. Але якось так викрутилось, що дві пройшли ідеально. Факап, який сам себе скасував. Бо вміємо круто працювати. А тепер до справ. Кейси тижня. Тут завжди коротко, по суті і тільки найкрутіше. Кейс номер один. Наш новий косметологічний проєкт оживає, зробили опитування, зібрали інсайти і вже формуємо чіткий план, куди рухаємось далі. Проєкт номер ще один у справі. Онлайн-підготовка йде за графіком. Xstudio отримали опитування, ми підготували план, а в неділю у них навіть буде своє командне ядро, звісно, за допомогою Бошо. Все йде за планом. Закинули нову публікацію в Instagram Бошо. Там про наш ес ем ем і поради для тих, хто вже задовбався тягнути весь контент на собі. Є вихід, і він Бошо. Готуємо крутий кейс, який скоро покажемо. Варіанти логотипів на місці, залишилось все зібрати в презентації і винести всіх в нокаут. Хочеш підсумувати рік і прокачати команду? Ми знаємо як. Бошо проводить стратегічні сесії, де є і потужна власна настільна гра, і море практичного досвіду. Результат – чіткі кроки, круті ідеї і настрій для всіх учасників. Якщо треба, пиши. І завершуємо з кейсами на улюбленій ноті. Що по зйомках? Цього тижня ми почали з бошовського контенту новий формат для TikTok, потім ресторанний двіж у Руфі та завершили тиждень контентом для Бабака і медичного центру Ново. Якось так. Маркетингова мудрість. Хаос не ворог, а перевірка майстерності. Той, хто вміє балансувати між задачами та імпровізувати, завжди виходить в топ. Бум! Найкрутіше, що сталося цього тижня, ми завершили масштабну роботу над брендбуком Team Up Group і вже навіть успішно його затвердили. Робота летить шаленим темпом, а результат вже вражає. Тиждень закрито, наступний обіцяє ще більше драйву. Тримайся з нами, па-па!